У Рівному під колеса авто потрапив сорокарічний чоловік. Він переходив вулицю Пухова на зелений сигнал світлофора. У цей момент його збив автомобіль.
Невідомий водій на невстановленому автомобілі здійснив наїзд на пішохода, місцевого жителя, який переходив проїзну частину дороги по пішохідному переходу на дозволений зелений сигнал світлофора. Після чого водій з місця пригоди зник у невідомому напрямку.
Потерпілого госпіталізували у Рівненську центральну міську лікарню. Травми були незначні. Після надання медичної допомоги відпустили додому. На момент наїзду пішохід був тверезим, але допомогти слідству у встановленні автомобіля, який його збив, не може. Каже, його засліпили фари і він ні кольору, ні марки авто не запам'ятав. А от мешканець Дубровицького району слідству також не допоможе. сорокадворічний чоловік загинув внаслідок наїзду на нього авто.
Близько першої години ночі в селі Великі Озера Дубровицького району невідомий водій, керуючи невстановленим автомобілем, здійснив наїзд на сорокадвохрічного пішохода, місцевого жителя. Після скоєння дорожньо-транспортної пригоди водій з місця пригоди зник. В результаті Д Т П пішохід від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події.
За кілька годин водія знайшли. Це двадцятидворічний мешканець села Єльне Рокитнівського району. Вже встановлено, що він автомобілем «Опель Астра» збив пішохода.
Авто і водія було доставлено в Дубровицький райвідділ міліції. Відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу. Ведеться слідство по даному факту.
Працівники ДАІ занепокоєні. З початку року на Рівненщині двадцять вісім водіїв втекли з місця Д Т П. З початку жовтня таких вже дев'ять.
Я би хотіла звернутися до наших водіїв, в першу чергу з проханням, що якщо ви стали винуватцем дорожньо-транспортної пригоди, не залишайте місце Д Т П, не треба цього робити, тому що рано чи пізно вас все рівно розшукають та притягнуть до відповідальності. Однак у цьому випадку вона буде набагато суворіша.